Всім привіт моїм підписникам. Сьогодні я хотів вам показати ось такий стіл для забиття свині. Тут я зробив такий маленький козлик. Бачу, він усилений. Тут дав, щоб не розходились ці ножки. Він, як то кажуть, зроблений з того, що було вдома. Взяв швеллер, розрізав на дві частини. Та висота отакого від землі і до верху п'ятдесят, а цей другий на п'ятдесят п'ять. Я вам скажу, що повністю хватає для того, щоб забити і нормально розрізувати свиню. З часом я їх ще пошліфую, пофарбую, але це тільки пробний варіант. Це для тих, хто хоче зробити і не знає як, так же само, як я шукав дуже довго в інтернеті, нема, нема, але тут вирішив зробити сам і зняти відео вам, щоб ви не шукали так, як я, не мучились. Та тут дав звичайні двері, вони мають ширину вісімдесят. Тут подав такі дошки. Оце як остає козел, то він отут упирається і що не дозволяє дверям по козлах сповзати вниз. Тут ще робив таку ось ручку для того, щоб їх було удобно переносити. Ну і бачите самі, звичайні старі двері на вісімдесят сантиметрів ширини і на два довжини повністю хватає для того, щоб в домашніх умовах нормально собі самому стати розбирати свиню. Дякую всім і підписуйтесь на мій канал.